Так.
Всім привіт, шановні друзі та підписники. Сьогодні я є на природі, самі бачите, я вийшов до лісу, я раз о, зараз на початку лісу є. Нарешті здійснилася моя мрія, вже відкрився сезон грибний. Я вийшов на гриби позбирати і зараз я хочу з братом подивитися, чи ми що знайдемо чи ні. Якщо знайдемо, відразу будемо знімати пробу. Пам'ятаєте, може, в попередньому моєму відео, там де я знімав пробу з грибів, то буквально було десь там того року. Ну, сьогодні я хочу провести той же самий експеримент, але разом з братом. Ми будемо з братом збирали і будемо пробувати кожен гриб. Так що, що, приступаємо, будемо шукати грибочки, йдемо, братику. Чекай, в тій стороні ми вже були, там нічого нема, йдемо з тої сторони. Кажу, братан, або вернемося. Йдемо подивимося з тої сторони. О, чекай, так само привітайся.
Доброго дня, друзі.
О, то є мій братик. Ну, ви самі його пам'ятаєте, ми вже скільки раз ми з ним змагалися, скільки раз ми всякі челенджі проводили, так далі. І сьогодні ми вирішили піти на гриби. Зараз будемо збирати і будемо знімати пробу. Так що, братику, поки що я тобі камеру передаю, поки що мене знімай, а потім там вже будемо бачити по обставинам. Я йду вперед. <coughs> Та я їх відчуваю по нюху. Так, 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 тут нема. Оп! Опа! Так. А ну, братику, не служба, дружбу.
Я бачу. Що грибочки.
Давай перше його зазнімемо так во. А! Дивіться.
Як ти так знімаєш?
Чекай, ай. Дивіться, який красавчик. Та то капець, бляха. Та то не грибочок, бляха, а красавець. О, то є козарик. Так що що? Значить, козарику прийшла доля попасти в мій желудок. Сьогодні підеш на мій експеримент. А ну, братику, передаю тобі камеру. Ти світи тако на мене і на гриб, щоб було видно. А я йому зараз буду паску пекти. Ну, мій делікатний ножик, я розумію, ви привикли до здоровенного ножа, якого я перше мав. Ну, зараз я без нього. Зараз в мене є такий маленький, делікатний, канцелярський, але паралельно. А ну, файно видно? Тако. Ах, бляха, красавець. Я не можу. М. Який красавчик.
Так, його трошки почищу перше. Самі розумієте, я ж не буду їсти його з піском, з травою. Ну, що там ще на ньому може бути, то таке вже його хоч трошки підчищу, а тоді вже будемо знімати пробу. Що він з собою скаже. Ну там того разу, в попередньому відео, там я так само гриби сирі їв, там козарка не було. Там була глива, маслючок, сироїжка, опенька, лисичка, козарка не було. А сьогодні, нарешті, я попав на свій любимий грибочок, на козарик. Зараз я з нього буду знімати пробу, але його легенько підшаманю. Бо він туди має по собі трохи, ну, ще ті комарі мене доїдають. Я бачу, що ті комарі мене скорше з'їдять, чим я той гриб. О, так, то почистив. Так хоча б тако з грубшу ніжку підшаманю. О. Та файно мене видно, а ну файно синклюй.
Файно.
Мене має бути чітко видно. Я от тако легенько підчищу ніжку. <clears throat> Я ж не буду з тим всім порохом їсти, то все. Я хижак, але я є чистоплотний куза, той хижак. Я ж не привик їсти там всякими, як кажуть, прикольчиками.
Рухайся.
О, мій красавчик. Ну що, козак, ти вже готовий до приходження? Поїхали. Ммм, а смакота. Саме моєї любимої приправи трошки перчику і кетчуп чилі. Було б бомба. Так, братику, що йдемо далі шукати?
Йдем.
Йдемо. Опа! Ага. Ну, та же. Я мушу поділитись. М? Ще один козарик. Який красавчик. Тоже мій братик буде пробу знімати. М? Зараз мій брат буде знімати з того грибочка пробу.
Там і за шапочки трошки познімай, бачу, там якісь такі листя є, таке ось всяке різне, що травичка. То познімай. О. Чисто, так? А ну. Перевіримо. О, чистенько. Ще отуди трошки. О. Все. Ото хижак. Ви бачили, як він його зробив? Ну ви бачили, та то просто бомба, я в шоці. Та то ще гірший хижак від мене. Ну я його, бляха, запакував, в мене чуть-чуть менший був. Ну, братика був величезний. Ну зараз хіба ніжка лишилася, самі бачите, то то. Навіть нема що, про що говорити. Там сама ніжка. І як, братику? Смакота, я знаю. Але все ж таки там бракує трошки солі, перчику, а особливо кетчупа чилі. То то би було зовсім смакота така, що то або гострий соус. То що, ми тоді йдемо далі шукати. До нових зустрічей, я з вами поки що не прощаюсь. Оп, щось там червоніється. О, красавчик. Я бачу, один хтось зрізав вже. О, ще один. О! Як вам мій красень? М? Просто треба буде трошки його підчистити. Там якась хрень є. О! Може бути. Як ви замітили, ми знову в ефірі. Опа, це червоніється. А ну, братику, ходи сюди. Ну-ка. Чим поближче, бо він дуже мініатюрний, дуже маленький. Файно видно? О. А який красавчик, давайте я вам зачищу, щоб було видно. Ну я вам.
О. Маленький, делікатний, бляха, сочний. Грибочок бомба. Трошки підчистити, підшаманити і тоді чистити. І тоді вмію капкан. А. М? І що як пропасть. Що, друзі, мої грибочки ті, що я сьогодні з'їв, ви бачили. Ще на кінець я ще собі назбирав додому грибочків. Вас прошу. Щоб можна було їх там чи тушити, чи смажити. Ну там я переважно люблю тушити їх. Так що хто з вас є грибак, можете сміло йти до лісу, збирати. Вже нарешті сезон грибний відкрився. Я вже сьогодні привірку зробив, вже назбирав пару грибочків. Ну, слабенький урожай, не такий, як я люблю. Що я йду додому по два-три пакети несу, сьогодні слабо, але ліпше, ніж нічого. Всього найкращого, за мною бажано не повторяти, грибів сирих бажано за мною не їжте, бо самі розумієте, який в мене желудок, якщо я всякі гострі їм, то значить гриби то є для мене зовсім ніц. А ваш желудок не знати, чи витримає, чи ні. Всього найкращого. Якщо хтось не поставив дзвіночки, не забувайте за дзвіночки, обов'язково дзвіночки ставте, пишіть мені в коментарі, що ви хотіли побачити в наступному відео. Всього найкращого, з вами ваш Володимир.